Так, дядьки, всім по привіту. Що у нас тут? Новий день, нові закупочки. Люська стара, хоча вона не дуже стара, да? Ну, інспектор працює на всі бабки. Вот. Палета метр 20 на 80 стандартна, он пів метра різцов. Я, конечно, в шокі. Що тут є, чого нема, я й сам не знаю, бачу конуса. Ну, основна маса тут різці, наверное, з півтони різцов, різечиків. Тут і нові, і беушні, і хороші, і погані, і кулачків куча. Це, наверное, 250. От, оце з виду як нульцевий. Нульцевий кулачочок, то що він трошки ржавенький, то все чиститься. Сюди які теж красавчики. Красавчики. Ну, не сильно вони побиті. А, тут ще, по-моєму, патрони десь є, должны бути присипані. Короче, це мені дядько відправляв, отак все <laughs> гамузом сипав. Ну, короче, воно по одній ціні. Вот. І все гамузом. Ну, тут, конечно, всі бушні кулачки. От бачите, хтось щось протачив під свої нужди. Ну, я думаю, якось ми їх попаруємо, посортуємо. Такі от метчики. О, може, кому метчики надо. Отак. Все візьмемо, дивіться, який кабанюра. R18 СІС. А розмір його 48X3. Вот, 48, наверное, X5, да? Не, X3, 48 X3, R18. Може, кому надо дебелячі отакі метчики я буду. Тут багато, короче, гаечниць. Гаечні, гаечні. Все, якісь отакі. Вони дурних грошей стоять, але вони нікому не надо. 56 X3, наверное, чи X2. В общем, думаю, смысл ви поняли. Кому надо, пишіть. Різці будемо продавати на відро. На відро, наверное, десь гривень 70 кілограм. Що вони у нас тут по висоті? Давайте візьмемо самий жирний. Це, наверное, у нас 30-й. Так, міряємо. Ну, 32-й. 32-й, грубо говоря. Ну, самі такі 20-ка, 25-ка і 32-й. 40-х тут особо нема. Тобто самі такі ходові різечики. Тут, бачите, є і нові, є такі типу беушні, вже щось під щось переточені. Такі от всякі, типа, отрізні. Ну, поки желательно все гамузом. А, кусочок комунараса 2М112. Що в нас ще? Кусочок отакий. Сука, воно важуче, колона лита. Я думав, воно буде полегче, я його еле вигрузив. Колона, наверное, 70. Дивіться, яка прикольна. Воно по величині де-то як НС-12, тільки лита колона, і воно важуче падло.
Це капець, уже спина болить. Ладно, буду потихеньку витягувати. Там он місто освободилось. От. Люська мені допомагає. З вас лайкосик, підписка, може, щось ще розіграємо. Так що підписуйтесь обов'язково. А я буду працювати. От отака робота. Я не знаю, це, мабуть, на цілий день от це черпати. Воно відьорко нагрузив, в ньому вже кілограм 40. А скільки там відер? Це ужасно, короче. <laughs> Ждіть, буду потихеньку витягувати, все вам показувати. І так, приступимо к продажам наших різечиків. Різечиків, як ви бачите, тут така дебела кучка. Где-то по колено. Будемо продавати їх на відро. Сейчас я вам все розкажу, покажу, що у нас тут є. Різечики тут, які хочеш. І беушні. Основна маса — це 20 і 25. От, типа такий 32-й. Їх рідко попадається. 32, 125, бачите. Ну, такі, може, поодлажимо якось, отдельно наборчик сделаем. От, наприклад, ось беру в жменю. Один отрізний, проходний, ще якийсь фасонний, херенний. Там і гусаки, і качки, і срачки, і що хочеш. Коротше, все, що попадеться. Ну, як ми всі добре знаємо, всім хочеться отрізні і внутріросточні. Да. А таких тут мало. Такі ось, бачите, всякі ось гусачки. В общем и целом 70 гривень кілограм. Ну там, от, типа, отакі от сверх убиті. Це вже, ну, хтось затачив під свої нужди. Ви знаєте, колись і такий от різець треба буде, що на камера не фокусується. Знаєте, там якусь мікровтулочку проточити, чи ще якусь мікрохрень. В общем, отак от. Такі от різечики. Да, багатенько і беушних. Ну, от, типа, отакий. От. Таке чувство, що його просто заточили і усьо. Бачите, під якісь спецнужди. 70 гривень кілограм. Ну, продажа хоча б кілограм від 10. А лучше отак на відро. Дивіться, відро різців. У нас буде 2000 гривень відро. Нагружаю до 30 кг, щоб вам було трошки дешевше по доставці. Там може бути 29,8, 29,9. Ну так, трошки різцами регулюю вес. Вот. Думаю, смысл ви поняли. Відро оттарене, ну, повне 12-літрове відро різечиків за 2 косаря. От що у нас тут попалось? Такі якісь різечики. Ось якийсь кабан дебелий. Ось такий різечик. Типа мікрофасонний. О, це я слово умне почув, фасонний різець. Такі ось всякі. Коротше, дуже-дуже багато всяких разновидностей. Отакий. Ну, можуть десь проскакувати отакі. Ну, це вже, знаєте, людський фактор.
Стараюсь вибирати, щоб вам поганого не продати. Репутація дороже, чим оці 8 гривень, наскільки затягне той різець. Ну, можуть проскочити якісь трошки бить. Ось, о, бачите, якийсь цікавий. Там праві, ліві, прямі, криві. О, ну це ще, в принципі, нормальний, десь щось проточить. Ну, состояние, ціна. Я думаю, ви поняли. Лучше беріть по відру. За 2000 гривень 84, то вже вам, так сказати, трошки на опт. А так, там 10, 15, 20, 25 кілограм буде ровно 70 кілограм. То есть там заказали 20, умножили на 70 тисяч, 1400. Если берете відро, відро 30 кілограм. За 2000 гривень. Отакі у нас трошки акції, скидки. Не забуваємо люнетик ТОС SN40. Давайте, я не знаю, воно стоїть кучу бабок. Ну, в общем, кому цікаво буде, напишете. УДГшка 4500, можна трошки торг, плита. Це патрончики треба поснімати отдельно, ми по ним зробимо відео, попродаємо. Люнет 1К62. Все робоче, все присутнє. На 16К20 улетів, ще й люди бились. Так, що ми зробимо вам трошки акційну пропозицію. Патрончики. Так, звісно, патрончики прийшли. Я б дуже зараз заматюкався, але не буду. Оце вам покупка удаленно, так сказати, онлайн. Ну, буває і таке. Не все ж бариги долари, правильно? Правильно. Ну, що ми зробимо? Дивіться, ця грядка патронів продається за 100 доларів. 100 доларів, 100 американських доларів. Хто не знає курс долара, я не знаю, де ви живете. У нас на нинішній момент считаємо по 42. Що сюди входить? Поляк, совок, білорус, кусочок білоруса, ще один білорус, совок, кусочок поляка і ще один поляк з кулачками. От, і 125 такий патрончик. Всі вони з дефектами. Не робочий, не один. Тобто тут спіралька вибита, тут сухарик прокручується, тут нема сухарика і теж щось воно не хоче крутитися. Там чисто спіралька, цей отут он края чуть виламані. Тут вообще кишки відсутствують. Ну, там зараз почнуть усиратися, кому воно нужно. А комусь може і нужно. На запчасті. Типа тут корпус хороший. Раз там перекинув. Ну як, относительно хороший. Ну, блін. 100 доларів. Я думаю, один нормальний 250 поляк стоїть 200, бэушный даже, в неплохом состоянии. Ця грядка тут кілограм з 200. От і считайте, там по 20 за кіло. Короче, патрони отак, всі гамузом, соточка. І поїхали. Може, щось з них і зробите. По кулачкам, я не знаю, треба розбиратися. Ну от, що я замітив, Він вроде підходить. Підходить. Ні, не це, якийсь я другий піхав. А, там же ж можуть бути зазубринки. О, бачите, цей підходить. Що странно, він і в совок влазить. О, бачите, так, грубо говоря, він і в совок влазить. І в білоруса. О, ну от як понять? Як понять? Це поляк. Так, по кулачкам. Если есть у когось желание, от есть тут попадаються і нові. Що тут парно, не парно? О, Люсьєн. Лусіко, скажи здрасте людям. Можете і лайкосик. Ви не забувайте лайкосик поставити, підписатися обов'язково, бо буде у нас багато ще чого інтересного. Если есть у когось желание, гривень по 100 за кілограм оце відро я б отдав. Тут получается большинство то все на. Ого, це, наверное, вже 300. А ну, Люся, ну бери шнобель. Це, наверное, на 315. Да. Вот. Большинство на 250. Чпуньк. Вот. Основна маса. Ось візьмемо. А ну, Люська. І шнобель кругом надо всунуть. Вроде підходить. Я його не так піхаю. Наверное, я задом наперед. В общем, основна маса на 250 патрон. Ось. О. Оп. О, підходить. 100 гривень кілограм. Тут кілограм, наверное, 40-50. В общем, если що, зважу. Тисочки не забуваємо. Що у нас тут? Метчики. Метчики теж різних конфігурацій. Ну, багато дуже гаєчних. Що, наприклад, R6M5, не. 24 на 2, R18. Отакі це, наверное, 32, 36, багато таких машинних. 20 на 1,5, другий. Що воно не фокусується? В общем, метчиків теж можу накидати. Ну, наприклад, отакі кабани вам не ложить, а так всі підряд. Ну, тут крупненькі такі шаги, типа 24х2, бачите, там 20, може десь типа 16 проскочить. О, 16 R18. Поняли? Качество такі ось всякі. В общем, 100 гривень кілограм. Ну, брать тоже хотя бы кілограм 10, а лучше 20, а лучше вообще відро. Тобто, чим більше візьмете, тим більше у вас разнообразия буде. Тут парочка таких кабанів, я їх не буду ложити, бо не всім треба на 48. Хоча, якщо скажете, закину. То не є проблема. По метчикам розібрались, їх тут, ну, кілограм 60, може 70. Ось, бачите, пару кабанів. О, ну, то таке. Якщо що, розберемося. <clears throat> Що ще хотів? А, о. Те, що всі люблять. Ваш любимий, зараз покажу.
Комунарас, Комунарас. Югославія, не? А, Вільнюс. Вільнюс. В общем, отака бабулета. <coughs> Все ходить, все виходить. Ну, бачите, трошки тут мазутою закоксовано. Так, в принципі, нолька на проворот трошки є. Вперед-назад я люфта не чувствую. Зубчики шикарні. Шикарні зубчики, гаєчка, бабка ціла, зажимний механізм, даже шків. Ну, шків, бачите, трошки щось він як п'яненький. Трошки як п'яненький. Шліци на 6 зубів. Це у нас комунарас качество. Вот. Отака бабка буде п'ятерочку. 5 косариків. Бо состояние хороше, комплектна. Може, хто собі шукає. Шикарна покупочка. Конус. Я не знаю, який конус. Та теж воно, бачите, почистить. П'ятерочка. В общем, даже з гайкою. Дальше, що в нас осталось? 200-й поляк, не, білорус. Давайте мінус 300 за полторушечку він може уїхати. Ну, отакий. Трошки люфт присутствує. Десь на тиски чи ще кудись. Така мікростоечка 4 сотні. Дальше осталась стоечка за 1800. Магнітна, шикарна. 1К62. Колесико 1600, тиски 1200. Давайте, щоб вони тут не стояли, як ото бідний родич десь, ото знаєте, як на застольї сяде в уголку і сидить за косарь. За косарь. Може до вас поїхати. Так, що у нас там? Ефірне время заканчується. Трошки вам сверлишка 700 гривень, морзе 1-2. Ну таке, третій сорт не брак. Морзе 5 по 70 гривень. А ця херня. Куча дискових фрез з зубчиками по 50 гривень кілограм. Ну, всі забрати. За 2400. О, а що це за? Вже Люська короста щось тягає. Господи, аби її тягать. По метізам, бачите, опять не добрався. І воно ще в мене є ціла куча кулачків. Да. Да. Если що, там ще є полтони, <laughs> если кому не хватить. Вот. А так, може, колись і доберусь, порозбираю. На цьому, в принципі, все. Ні, не все. Не все. А, ще. О, забув показати. Дивіться. Куча, куча різетчиків. Тут у нас різетчики, оце 16, оце, їй богу, 12. А ну, дай сюди спецінструмент. Оп, оп. 12, 16, це у нас кругленькі. Типа 12, ну, наверное, десятка. І це теж десятка. І восьмерочки, наверное, не? Тоже всі десятки. Десятки, десятки.
Їх тут просто тьма. Просто тьма. Ось, от дивіться, взяв вже 2, 4, 6, 8, 10, 12 штук. Ось о 12 штук. А скільки їх отут? Короче, 2500. Тут праві, ліві. О, дивіться, такі типа отрізні. В общем, вам на дві жизни хватить, ще й хватить з сусідом поділитися. В кого мелкі станочки, бачите, правий, лівий. Ну, 16 теж присутствують. 2500 за резчики. Може, є переходник Мурза 6, 5 на 6. Подовбаний. От я не знаю, що з ним робили. Ну, ладно, що маємо, те маємо. Хотів вам показати, що така якась срань. Що воно таке? Тут типа планшайба, наверное, на 250. Внутрі Морзе 4. Ай, падає. Важучий кілограм 30 точно. Ну, бачите, так, от, типа делительный диск, делительна головка, тут те пази. Оце їй богу десь на фрезері. Отак воно, бачите, крутиться. Не знаю, тисячі 3 кіла. Ой, 30 кіло, ой боже. Ну, півтори. Хер би з ним. І станочок отакий, якийсь дракончик. Так от. Вес його, їй богу, полтинник. Дивіться, яка труба лита. Пінолька тут 70, наверное, дебела. Тут зубчики, все входить, виходить. Ой, шківи есть. Тобто якось воно регулюється. Може, кому бюджетна сверлилочка, за соточку воно б отлетіло. 100 доларів. Так, не забуваємо фрезерочок. ТВшки на розрив, ТВ3 на розрив. Ну і в принципі все. Що було, все показав. Пишіть, не стісняйтесь, будемо щось робити, вибирати, собирати. Будемо нові покупочки купляти. Зараз десь ставлю. Тут, мабуть, в кінці буде розіграш частотника. Де я його показую? А, да. Та за частотник теж там хотів побалакати. Ну, вже ефірне время, там ото два якихось цих заднеприводних викидиша висрались, що типа ти вже спустився на дно, розігруєш згорівший частотник. Він не згорівший. Він там просто уходить в защиту. Може, щось там якийсь кондьор перепаять за 20 гривень, і ви зекономите 1500. Безплатно я його віддаю. Ну, це, ви знаєте, люди, ну дебіли. Як то, знаєте, сліпому не покажеш, глухому не розкажеш, дебілу не докажеш. Отдаю безплатно, ну, не заберуть з ним, Олексій поработає, подивиться його внутрішній мир, що там згорівше. Ладно, то таке. Обращать на дебілів внимання не будемо. Нормальні, адекватні люди, нормальні, адекватні коменти писали. Вам всім спасибо. Хтось виграє. Щас частотник. Безплатно. Тут капець. Всім пока.
І так, коротенька вставочка. Поки до то до сьо, шукаємо переможця розіграшу частотника. Під прошлим відео, день назад це було. Шукаємо піка Вінер. Нема время соплі розмазувати. Хороший розіграш. Все, Олександр Федорков. Чи Федорко, звиняюсь за наголос. Напиши, ти виграв той частотник. Отпишись, сделаешь там скріншотик со своєї странички, і все, і забирай.